Україні слід нагадати, про що казав Китай у двадцять другому році, що не слід допускати поділ світу на блоки. Але зараз дії Китаю, вони протирічать тому, що Китай казав у двадцять другому році. Тобто вони своїми діями і ті заяви, і те, про що писала South China Morning Post, і зустріч вони і Лаврова, це демонстрація того, що світ повертається до блоків. Тобто вони демонструють, що так, Китай і Росія – це один блок. Тобто ви протирічите лінії, яку ви самі просували ще декілька років по тому, що не повинно бути блоків. Якщо ви обираєте цей шлях, тобто ви повинні відмовитись тоді від риторики не поділу світу на блоки і бути готовими до того, що Сполучені Штати Америки, реагуючи на це ваше зближення, все ж таки будуть і далі ламати правила світової торгівлі, що обережно Трамп поки що робить. Він ще не заявив про те, що США виходять зі світової організації торгівлі, але все може бути. І якщо США вийдуть з СОТ, я не впевнений, що у цій організації залишиться буде майбутнє, тому що дуже багато країн, які відносяться до західного світу, можуть миттєво приєднатися до Китаю, адже оцей сотівський світоустрій, він все більше грає на Китай, на інші країни, але не на країни Європи, не на Сполучені Штати Америки. Знаєте, дуже люблю а, приклад того, що в дві тисячі сімнадцятому році одна з провідних а, аудиторських а, структур, одна з провідних аудиторських структур в світі PricewaterhouseCoopers, вони зробила прогноз світової економіки на п'ятдесятий рік. За умови, що нічого змінено не буде. Зрозуміло, що там Брексит відбувся, потім ковід, потім війна повномасштабна Росія проти України. Але в цьому аналізі вони казали, що якщо нічого не змінювати, то дві тисячі п'ятдесятий рік Китай економіка номер один в світі, з великим відставанням від нього на другому місці буде йти Індія, на третьому, відповідно, Сполучені Штати Америки. А що стосується країн Європи, то вони казали, що Німеччина буде дев'ята країна в світі, Велика Британія десята економіки. Це неприйнятно для для США, це неприйнятно для Великобританії, для Німеччини, взагалі для Європейського Союзу. Так, це абсолютно прийнятно для Китаю і для Індії, але все ж таки для Сполучених Штатів Америки бажано не допустити такого сценарію. До речі, до Індії там також треба думати, тому що так, з однієї сторони, Індія, звісно, хоче бути другою економікою у світі, але Індія не хоче бути другою після Китаю. Індія вже випередила Китай по населенню ще минулого року, і зараз Індія взагалі так хоче посунути Китай з провідних ролей на глобальному півдні. Ми бачимо, що той же БРІКС значною мірою був створений Китаєм. І зараз мені здається, що Індія хоче їх посунути з цих позицій, і війна Росії проти України і активна участь Китаю в ній може бути аргументом для Індії казати, що ні, ми як за часів холодної війни очолюємо групу неприєднання, тобто ми не в одній, не в іншій скажімо так, групі знаходимося, не з Радянським Союзом, не з США тоді, зараз не з Росією, не з Україною. І отже, все ж таки ми не вважаємо, що глобальний південь повинен займати сторону чиюсь, і це буде безумовна критика на адресу Китаю.
Пане Іване, якщо тоді говорити щодо того, що відбувається нині у світі, вже глобальні конфлікти, до прикладу, Рютте зазначив, що Китай заради удару по Тайваню може підштовхнути навіть Росію до атаки по НАТО. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, безумовно, є відчуття того, що для Китая війна Росії проти України – це була спроба випробувати НАТО на міць, тому що все ж таки, якщо ми згадаємо ось початок повномасштабної війни, багато хто казав, що якби Росія почала її не двадцять четвертого лютого, а на два тижні раніше, то вона дійсно могла б і е, Київ захопити, і за два місяці виграти війну. Але вона розпочала її пізніше. Чому? Тому що в Пекіні була Олімпіада. І Китай не хотів, щоб під час Олімпіади е, Росія розпочинала повномасштабну війну. Для них це занадто великий іміджевий проєкт. І тому, як на мене, це такий собі е, прихований, але доказ впливу Китаю на початок війни, що дата була відтермінована саме для того, щоб Китай міг провести Олімпіаду. А зараз, зараз, оскільки війна триває, і те, що про що казав Ван І, що треба, щоб вона відволікала увагу. До речі, якщо проаналізувати те, що він сказав, він не хоче, до речі, перемоги Росії. Він хоче, щоб війна була довгою. Але якщо Росія виграє, це війна не буде довгою. Єдине, про що кажуть аналітики, що у разі швидкої перемоги Росії, тоді Китай буде мотивувати її напасти на Європу, для того, щоб Європа думала про себе і не думала про Тайвань. Паралельно, до речі, ось що змінилось цікаво в риториці США, якщо раніше США казали, що нам не слід ризикувати а, конфліктом з Китаєм і не слід а, захищати Тайвань, то зараз абсолютно інша риторика. Зараз вже США тиснуть на Японію, Австралію та Європейський Союз, щоб у разі, у разі агресії проти Тайваню не лише Сполучені Штати Америки, але й всі ці країни доєднались до відбиття агресії Китаю. Тобто це інший підхід, інша філософія. І тут будемо дивитися, але зрозуміло, що в інтересах Китаю бажано, щоб світ був зайнятий іншими конфліктами і, відповідно, не зміг зреагувати на гіпотетично можливу атаку на острів Тайвань.
Ну, знаєте, от ми Лаврова згадували щодо його візиту та розмови з Ван І, але не забуваємо, що він також зустрічався із Кім Чен Іном. І от, власне, хотіла вас запитати, а чого нам очікувати далі від того е, союзництва, так би мовити, яке відбувається між Росією та Північною Кореєю?
Ну, зрозуміло, що вони все глибше стають союзниками, бо більше зверніть увагу, Північна Корея, вона вже постачала озброєння Росії ще до того, як вони уклали військовий союз. І тому багато аналітиків вважають, що укладання військового союзу Північної Кореї і Росії зроблено для того, щоб після війни в Україні, як Росія вважає переможною для неї, а Росія допомогла Північній Кореї захопити Південну Корею. Тобто саме через призму цього бажання Північної Кореї вирішити остаточне питання Корейського півострова, власне, ця угода укладена. І Корея допомагає Росії саме в очікуванні того, що Росія потім допоможе їй з Південною Кореєю. На жаль, не всі люди в Південній Кореї це розуміють. Ось попередній президент це розумів, але через звинувачення у спробі державного перевороту його змістили. Хоча, як на мене, він якраз і хотів своїми діями сказати, що слухайте, є велика загроза для нашої країни, що Північна Корея, вона все ж таки планує зробити якісь дії, тому що вічно жити в тому стані, в якому є Північна Корея, ну хтось каже, вони ж так багато десятиріч жили, але все рівно у них є оце бажання того, що давайте силою поставимо крапку, давайте е, об'єднаємо Корею під нашим прапором. І ось тут е, слід дійсно Південній Кореї активніше слідкувати за процесами співробітництва Росії і Північної Кореї, не лише на словах щось радити нам, а й постачати озброєння, а можливо навіть направити свій, свій контингент хоча б формально перекладачів для того, щоб спілкуватись з полоненими північними корейцями. Бо більше, як на мене, у разі успіху щодо захоплення північно-корейських полонених, їх Україні слід відправляти в Південну Корею, обмінювати, можливо, на зброю. Це буде і зброю проносити Україні, і буде для Північної Кореї дуже неприємним моментом, коли вони будуть розуміти, що їх військові у разі потрапляння в полон, врешті-решт опиняться в Південній Кореї.